Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, що є певний прогрес у переговорах із ХАМАСом про звільнення заручників. Під час виступу в ізраїльському парламенті він сказав, що Ізраїль досяг успіхів на декількох фронтах і що такий воєнний тиск на ХАМАС змусив його лідерів пом'якшити свої попередні вимоги.
Я хочу обережно зазначити, що є певний прогрес.
יש התקדמות, אינני יודע כמה זמן זה ייקח.
Він є, але я не знаю, скільки часу це забере.
אנחנו נוסיף לפעול בכל דרך, בלי הפוגה, עד שנשיב את כולם הביתה מארץ אויב.
Ми й далі діятимемо всіма методами і без пауз, доки не повернемо їх усіх додому з ворожої землі.
Водночас міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац уперше публічно підтвердив, що Ізраїль відповідальний за ліквідацію в липні лідера ХАМАСу Ісмаїла Ханії. Він також виступив з погрозами на адресу єменських хуситів, які нападають на торговельні судна в Червоному морі й запускають ракети та безпілотники в бік Ізраїлю на знак солідарності з палестинцями сектора Гази.
גם בארגון הטרור החות'י שנשאר עומד אחרון ויורה על ישראל.
Ми завдамо нищівного удару по терористичній організації хуситів у Ємені, яка є останньою, хто відкриває вогонь по Ізраїлю.
נפגע בתשתיות אסטרטגיות שלו ונהרוס את ראש מנהיגיו, בדיוק כמו שעשינו להנייה, סנוואר ונסראללה בטהרן, עזה ובלבנון, נעשה בחודיידה ובצנעא.
Ми завдамо шкоди її стратегічній інфраструктурі та обезголовимо її лідерів, так само як ми це зробили з Ханією, Сінваром та Насраллою в Тегерані, Газі та Лівані.
Наприкінці липня в Тегерані було вбито політичного лідера ХАМАСу Ісмаїла Ханію. Тоді Ізраїль не взяв на себе прямої відповідальності. Через кілька місяців ізраїльські сили в секторі Гази ліквідували Ях'ю Сінвара, наступника Ханії та натхненника атаки сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року.